Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз покажу, що у мене сьогодні на обід. Значить так, сьогодні на обід я зварила борщ. Борщ у мене з перловкою. Вірніше, я, пам'ятаєте, робила, хто бачив сніданок для туриста, я робила із перловкою. То я на основі цієї тушонки зварила, може видно, там перловка плаває, борщ без бурячка. Я не дуже люблю буряк, то максимально я його не кладу в борщ. От капусточка це обов'язково. Ось такий у мене борщ жовтий. Я ще його лінивим називаю, але смачно. Ще сьогодні, дівчата, варила вареники я з капустою. Відео я зробила, будете дивитися, там окреме відео є. І солоденький, я люблю борщ такий. Це як варіант. Ось мої вареники з капустою. На кефірі тісто робила із содою, а варила в сковорідці. Теж показувала, там все доступно. Вареники дуже смачні. А ще, як завжди, компот у мене є. Компот або морс. Коли що. Буває, кисіль варю. Дуже люблю теж кисіль. Оце такий в нас сьогодні обід. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!